Якісь однозначно фінансові тут питання, ну, ресурсні фінансові питання, це точно. Якась, знову питання землі і якийсь угод з цього приводу, і якісь питання тих самих двійок кубків, тобто домовленостей і якихось осіб. Коротше, тут воно все вкуче. Якийсь силовий блок буде вирішений, причому так достатньо, я так розумію, ми розраховуємо на щось фундаментальне, воно в цілому буде, але якось дивно, чи не одразу, чи з якимось корективами, якісь нові шляхи, і якісь позиції. У ЗМІ в цілому має бути плюс-мінус адекватна заява з цього приводу. У Трампа є одна велика проблема. Він до політики, як я до балету. От у чому проблема. У нього бізнесовий підхід. А бізнесовий підхід – це типу, якщо на чорт нам війна в Україні, навіщо нам видавати гроші Україні? Умовно кажучи, те, що транслює його потенційний там прем'єр, чи хто він йому, кого він назначує. Типу, на що? Америка для американців, ми займаємося американськими проблемами. Ну, тобто він робить популістські заяви з точки зору бізнесу. На що я буду давати гроші? Мене, ну, от у чому проблема. Це не політична гра. Трамп не політик, він бізнесмен. У цьому і велетенська проблема Трампа. Я ж кажу, ситуації, які він видавав з точки зору політичної під час того, як він очолював, да, минулого разу, посідав своє місце, він там наплужив саме з політичної точки зору, ну такого, що просто на голову не налізеш. Тому там проблема з Трампом, враховуючи те, що він думає одне, каже інше, діє по третьому, його просто може перемкнути в останній момент. Він зустрічається, як він там заявляв про те, що я позвоню Володі Путіну, потім позвоню Володі Зеленському, і ми сядемо і поговоримо. Чудово, класно, чувак. От що, от в момент, коли, якщо умовно, ми уявимо собі цю сюрреалістичну картинку, вони втрьох будуть сидіти за одним столом, що очікувати від Трампа, не розуміє взагалі ніхто, навіть сам Трамп. Тобто він може тупо сидіти і сказати, а, коротше, я пропоную, ви віддаєте оте, ви віддаєте ось сьо, тут от ми, коротше, все, тут от я знімаю санкції, давай підписуй. Ну, типу, от просто на ходу, з точки зору економіки, вигоди, все. Бізнесовий підхід. Скоріше за все, дійсно було щось, ну, схоже на інсульт, тому що це сімка мечів, вона вказує на те, що стрімко забирає твоє здоров'я. І в мене дуже хитро випадає, що, ймовірно, це не перший раз подібного роду загострення, коротше, зі здоров'ям у китайського лідера, тому що для нього це уже вкотре важка ноша. Тобто я підозрюю, що, ймовірно, це або не перший інсульт, або щось подібне уже, коротше, було.
І, ну, ситуація така, я не скажу, у мене не випадає, що прямо все, капець, ми будемо з вами скоро пити, тому що він крякне, але воно суттєво, я так розумію, його підкосило саме за сімкою мечів. Цього разу навряд чи. Навряд чи, тому що Байден, я так розумію, не готовий приймати ту чашу, яку йому тикають в морду. Тобто, да, виступ буде, але він буде по перевернутому ієрофанту, якось воно скоріше викличе якусь п'ятірку жезлів, тобто, можливо, внутрішні якісь загострення перипетії, можливо, навіть якісь скандальні штуки, загострення серед демократичної партії. Але я не впевнена, що це змусить, мене не випадає прямо, щоб це змусило саме зараз Байдена зняти свою кандидатуру. Дивилися це питання, це стосується не тільки Київського водосховища, там, як завжди, не подобається Кременчуцька ГЕС, про це ми вже говоримо на перший раз, і в цілому певна загроза дійсно є. Ну, дійсно, вона випадає, і вона випадає як план, який розтягнутий у часі РФ. Тобто це дуже нагадує в розкладах періодично у різних майстрів, і у мене так само, от з періодичністю, з амплітудою вилазить загроза від води, загроза від води, загроза від води. Потім воно стихає, потім знову загроза від води. А це нагадує ситуацію з Каховською ГЕС, де вони заявляли про те, що вони її гепнуть там рік, да, за рік до того, а гепнули її тільки через рік. Тобто воно перманентно розтягнуто у часі, але плани у них на подібну атаку, на подібний от якийсь отакий техногенну таку технічну катастрофу, вона дійсно є, вони не полишають цих планів. Ну, я коли ми дивилися липень, казала про те, що будуть певні вже все одно покращення, і вони дійсно є, там вони вибіркові, можливо, ну, тобто є якісь місцями краще, місцями гірше, але в будь-якому випадку є вже якийсь нормальний, хоча б приблизно розуміння, коли в тебе який графік і так далі. Плюс була відремонтована станція, да, ну, більш екстрена, не в термін, а це вже покращує певну ситуацію з потужностями, тобто цей розклад уже програвся певним чином, дійсно покращення у липні хоча б мінімальне відбулося. І на серпень, я дивилася серпень, почала вже дивитися, воно також випадає, що якесь покращення, ну, має бути з ситуацією зі світлом більш зрозуміліше, більш стабільніше, скоріше за все, менше якогось інтервала відключення, тобто воно потроху-потроху приходить до тями. Загалом, скоріше за все, прийнятий буде, але з якимось корективами чи чимось таким. Тому що Чогось наче не вистачає для повноцінного 100% прийняття цього закону. Тобто ми маємо трохи почекати, бо перевернута смерть для того, щоб цей момент настав, момент підписання, і, скоріше за все, щось чи додадуть, чи приберуть. Враховуючи те, що це викликає суспільне обурення, у мене випадає, що, скоріше за все, з цим законом тягнути будуть, ну, будуть тягнути, тому що це така собі історія, яка може викликати ну, вибух, да, можна так сказати. Тобто тут народний такий супротив. Але проблема у тому, що воно та і без закона майже так і діє. От у чому проблема. Обговорювали якийсь розвиток, потенційний рух, якісь медіазаяви. Коротше, договорювалися. Договорювалися про те, як саме будуть діяти, який буде рух. В цілому заяви в медіа, якісь, які були да, озвучені як привід їхньої зустрічі, вони в цілому дійсно, ну, я маю на увазі, висвітлюють плюс-мінус те, про що була розмова. Не все, звичайно ж, але тим не менш. Контроль якихось фінансів. І щось його не влаштовує по перевернутій дев'ятці пентаклей, збір якоїсь інформації та щось пов'язане з фінансами. По верховній жриці, і по тому, що в мене тут сипеться, і по вежі, нагадує якісь хитросракі провокації, якісь, ну, от реально такі провокативні штуки, які розраховані на вежу, можливо, навіть на вибух чи на влучання, але якось викривлено. Коротше, таке враження, що Путін з тарганіщем вусатим щось мутять провокативного характеру. Якийсь репутаційний момент. У цьому є питання якоїсь, ну, якогось репутаційного моменту. Йому і це для чогось потрібно у рамках репутації. Вони намагаються так нанести якісь серйозні ушкодження нашим захисним позиціям. Тобто вони намагаються, так розумію, зсунути наші захисні позиції і готуються до п'ятірки жезлів, тобто до якоїсь бійки, яка буде відтягувати або наш ресурс, або спричиняти якесь, ну, для нас, коротше, важку, важку ситуацію для нас. Тобто, ну, знову земля. Ну, тобто це намагання просувати, скоріше за все, тут конкретний відсил на те, що вони готуються посунути нашу лінію оборони на Запорізькому напрямку, щоб поставити нас в більш невигіднішу для нас позицію.
Ця загроза полишається. Ми це питання дивилися у понеділок. Там, в принципі, є певне напруження, пов'язано із областями, які є прикордонними із Ерефією. Тобто там це Сумська область і частково Чернігівська область. Тобто там дійсно є певне, скажімо так, загострення. У мене розклад починається з якогось категоричного ні, як мінімум на даний час. Прям з категоричного ні. І далі воно все в якомусь підвішеному стані, до нього будуть повертатися. Але я так розумію, чи приховувати, чи намагатися якось обійти, пропихнути. Ну, коротше, тут починається якась мутня далі. Локальні, скоріше локальні. Я не зовсім бачу прямо масових, а локальні і медійний тиск, скоріше за все так. У мене поки випадає, що це максимум якась провокація. Я не бачу, щоб поки вони реально, у них вистачило розуму вгатити по Чорнобильській АЕС. Але якісь провокативні штуки вони дійсно можуть задіювати. Якась дуже дивна штука, тому що у мене розклад починається із відлюдника. Скоріше за все, він був повернутий якось, не знаю, усамітнено, ну, тобто ізольовано від інших, якось, ну, коротше, якось не зовсім чи в основній групі, я не знаю, як це правильніше сказати, тому що в мене тут якийсь прецедент дійсно людей, які отримували гроші, людини, яка отримувала гроші від РФ, він дійсно в мене випадає, але він випадає відлюдником. Тобто, можливо, він взагалі як там одинокий вовк був доставлений в Україну. Так, у них є якийсь серйозний важель впливу, на який вони апелюють у плані «я залишу вас без чогось, ви зазнаєте якихось втрат». Тому що я хто? Я король Пентаклів. Скоріше за все, тут мова і про споживання, як, ну, споживання, да, тобто якийсь грошовий обмін і обіг, і якісь перспективні штуки, можливо, в яких там щось там вкладені інвестиційні гроші, ще якась історія, торгівля чимось, кимось, ну, коротше, тут там, я так розумію, є серйозні політичні та бізнесові дотичні, на які Емірати можуть тиснути. Давайте так, вони, ті гроші, дуже цікавим чином, походу, ну, я би не сказала, можна вважати розкрадені і розпихані десь, бо дуже багато фігурантів у карті. Тут і рицар Пентакли, і королева Пентакли, і 9 Пентакли, і четвірка Пентакли. Тобто, можливо, самому Тищенку щось залишили, все інше порозпихали по карманам. Ну, тобто, воно виглядає якось ось так.
Так, і скоріше за все, це робилося за гроші. За гроші. І приховати свою морду не вдалося, бо перевернутий місяць. Скоріше за все, десь засвітилися. Не зовсім. Не зовсім, тому що тут скоріше мова йде про якийсь певний тиск. А рішення та приймати, скоріше за все, рішення будуть, але це буде така достатньо агресивна якась історія. Ну, скоріше за все, Орбан заявив у ЗМІ одне, а на вухо шепче зовсім інше, бо в мене тут випадає викривлена інформація від нього, вона там брехлива. Я так розумію, дипломатичні стосунки не по всім питанням, а якісь, да, інші процеси. Вони були сприйняті, я так розумію, деякими країнами агресивненько, деякими країнами навіть болісно, і деякі країни вважають, що це втрата просто позицій. Коротше, без ентузіазму сприйняли <laughs> таку пропозицію. Відкриває нам якісь можливості. Відкриває нам якісь можливості, перспективи. Головне, щоб ми цими перспективами нормально вдало скористалися, як завжди. Ну, The Economist тут каже явно не про все, тому що там певні запаси, їх достатньо багато на території РФ. Їх там переробляють, модифікують, модернізують. Але те, що каже економіст, має сенс у чомусь по королеві мечів більш масштабному. Можливо, мова про літаки, про якісь специфічні системи, яких дійсно стає все менше, особливо із-за наших ударів, які ти не можеш так просто відновити. Тобто це ресурс, який не відновлюється, а якщо і відновлюється, то на його відновлення йде дуже багато часу. Вгепали 5 там на рік, а відновити можна тільки одну. Тобто певне просідання у РФ дійсно є. Деяким тут, скоріше за все, дійсно щось загрожує. Я маю на увазі, загрожує репутаційно, загрожує життю і так далі. А деяких будуть намагатися просто купити. Місцями дуже безуспішно. Виробництво. Якесь виробництво. Питання у тому, що в них не вистачає по колесу фортуни, не видає того об'єму, який треба. Вони будуть залишатися з нами як партнери тільки в рамках якихось певних домовленостей.